Павла читання.
Будьмо уважні.
У ті дні апостоли, розсіяні через гоніння, що сталося після Стефана, прийшли до Фінікії та Кіпру і Антиохії, нікому не проповідуючи слово, крім юдеїв. Були ж деякі з них кіпріани і кіринейці, які, прийшовши до Антиохії, говорили до еллінів, благовістячи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число віруючих навернулось до Господа. Дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської, і доручили Варнаві йти до Антиохії. Він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і вмовляв усіх триматися Господа щирим серцем, бо він був чоловік добрий, сповнений Духа Святого і віри, і приєдналося чимало народу до Господа. Потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла, і, знайшовши його, привів до Антиохії. Цілий рік збирались вони в церкві і вчили багато народу. І ученики в Антиохії вперше почали зватися християнами. Тоді ученики ухвалили, щоб кожний, хто що мав, послав допомогу братям, які живуть у Юдеї, щоб їх зробили, пославши зібране до пресвітерів через Варнаву і Савла.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Натягни лук і стегай царю істини ради, і лагідності, і справедливості.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Натягни лук і стегай царю істини ради, і лагідності, і справедливості.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість.